Нині оказалася можливість бути ісповідником за віру Христову. Яким образом? А не слухати приманку чужих. Кличуть тя п'яниці пити. А почому ти пішов? Откажися. Кличуть тя блудникы, кличуть тя раскольникы, а в тебе є сила духа не піти. Ти маєш свою сім'ю. Тебе блудникы і блудниці приманюють, а ти вірний сім'ї. Тобі мораль читають, що ти отсталий, передовий вже в блуді, а ти вірний сім'ї. А Бог потім дарує тобі многі красиві роки, добрих, здорових дітей, внуків, правнуків, а блудники остаються без нічого. Так остаються без нічого і люди, котрі втратили істинну віру. Господи, каже сьогодні апостол Павел в завершення свого слова, мы отказалися від ідолів, почали служити Богу живому, істинному і чекаєме з небес Сына Його, Христа Ісуса, котрого Бог воскресив із мертвых, Ісуса, ізбавляючого нас од грядущого гніва, коли на страшному суді буде вирок усім людям віруючим, права сторона і нагорода в царстві, і ліва сторона всім сьогосвітнім книжникам, фарисеям, злодіям, обманщикам, клеветникам, лжецам, наклепникам. Всі вони сьогодні у славі, а після суда Божого наслідники пекла. Господи, благослови наших людей, щоб мы, видя подвиг наших предків, де бы не робили, оставалися вірні Богу, і йшлися сповідати на другоє, на третє село, вінчатися на п'ятоє село, а осталися і при Совєтському Союзі, і при мадярах християнами, а при мадярах наші люди йшли у Молдавію, у Влахію йшли, или у центр, бо в центрі у Мадярщині были православні соборы. Люди глядали Христа і находили. Ті, котрі были слабші, йшли туди, куди їх манив сей світ. Божа Мати, подкріпи наших людей, щоб мы, взирая на подвиг простенького дяка Маркіяна і простенького іподіакона Мартирія, видя хлопчиків всіх подвиг, котрі не пішли своїми митрополітами в розкол, як то зробили наші, частинка митрополітів, а оставшись вірні церкві, показали приклад і нам, і будущим поколінням, бо тільки вірним християнам в сьому світі, а вірний християнин нараз догадується, што церкву Христову настоящу б'ють, а не хвалять, а розкольників хвалять, а не б'ють. Вказані такі акценти, мы й тут, видя їх, держимося своєї древньої віры, а напомню, в Закарпаттю мы на 100 років раніше православні від Києва, мы й туй діти Божі, достойні потомкы своїх предків, а у вічности, по милости Божій, і наслідникы Царства Божого. Амінь.